Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні приготуємо скумбрію в духовці. Завдяки маринаду з нескладних інгредієнтів риба виходить надзвичайно ароматною та смачною. Якщо ви любите скумбрію, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і будемо готувати разом. Для цього рецепту ми вибрали дві великі жирні рибини загальною вагою півтора кілограма, які необхідно поділити на частини філе. Для цього обрізаємо голову, прибираємо нутрощі, чорну плівку, обов'язково кістки, плавці та хвіст. Скумбрія досить така риба, яка легко чиститься, але в тому випадку, коли вона не повністю розморожена. У неї великі кістки і вони легко відокремлюються. У результаті у нас вийшло чотири штуки рибного філе, де їх перекладаємо на форму для запікання, яку застелили фольгою та змастили трохи олією. А далі підготуємо маринад. У мисці змішуємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки меленого коріандру, одна чайна ложка солодкої паприки, два зубчики часнику, пропущеного через прес, та три столові ложки олії. Все добре перемішаємо. І маринад розподілимо порівну на чотири філе. А потім кулінарним пензликом добре розподіляємо по кожному філе риби. Залишаємо так її маринуватися на тридцять хвилин. Після відведеного часу рибу переносимо в нагріту духовку до двохсот градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. У нас пройшло буквально п'ятнадцять хвилин і вже готова запечена скумбрія. Всі спеції, що були додані до маринаду, дають чудовий аромат та збагачують смак риби. Така запечена риба буде чудовим доповненням до гарніру чи салату. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!